Доброго дня, діти! Рада всіх вас вітати! Сподіваюсь, що у вас такий самий гарний настрій, як і в мене. А як ви думаєте, чи буває настрій в осені? Забігаючи наперед, скажу вам, що ви про це сьогодні дізнаєтесь. Тож послухайте вірш Катерини Перелісної «Золота осінь».
В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь, навколо килим кольористий, віти напівголі, небо синє, чисте, метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотая тихо ніжно ходить.
Діти, то який же ж настрій в цього вірша? Мені здається, що автору дуже подобається осінь. Розповідаючи про неї, він вживає лагідні слова та красиві вирази. А давайте спробуємо разом описати, яка ж осінь саме в цьому вірші.
Золота, кольорова, барвиста, світла, тиха.
Наступний вірш написала письменниця Марія Познанська. Тож слухаємо.
Йдуть і йдуть, і йдуть дощі, стали чорними кущі, і дерева чорні стали, бо листочки всі опали. Дощ найдовші нитки має, небо й землю вмить єднає.
Цей вірш викликає печаль, сум та журбу. Складається враження, що автору не дуже подобається така осінь, бо він декілька разів нагадує, що йдуть і йдуть дощі. Мабуть, вони йдуть так довго, що вже встигли набриднути. Ой, а хто це до нас в гості завітав? Привіт, їжачок! Діти, мені здається, що він приніс для нас подарунок.
Ішов лісом їжачок, ніс яблуко на своїх голках. Раптом бачить, що світиться, а то такий пеньок. Дай, думає їжачок, візьму шматочок пенька, буду ввечері світити, бо дітки маленькі в темряві бояться. Узяв він світлячка, приніс додому. Світліше стало в гнізді у їжачка. Дітки їжаченята зраділи. Ой, як світло тепер у нас, будемо малюнки розглядати.
Який гарний подарунок! А написав цю казку Василь Сухомлинський.
А ось чи уважно ви слухали, спробуйте тепер відповісти на слідуючі запитання. Де йшов їжачок? Що він ніс на своїх голочках? Що він приніс додому і в його оселі стало набагато світліше? І хто найбільше зрадів цій події? Та чому? А на сьогодні все. До побачення! Ми з їжачком чекаємо на ваші відповіді.